Привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні говоримо про покроковий план до успішного бізнесу. Мене звати Сергій Шимко, я бізнес-тренер. Для початку давайте познайомимось. Мене звати Сергій Шимко, я вже більше 8 років займаюся улюбленою справою, займаюся бізнесом. Ще 8 років тому за 3 місяці я виріс X10 в доході. Що я зробив? Я почав масштабуватися. А за 2023 рік, як наступила повномасштабна війна, вся моя команда розпалася і мені прийшлось з нуля створити нову команду. 25 чоловік в моїй команді на сьогодні. Місяць тому я організував фестиваль, на якому було 1750 чоловік, в команді якій було 50 чоловік. Люблю збирати круті команди, люблю організовувати круті проекти, а також робити це так в задоволення, не напрягаючись. Тому що якщо ми будемо постійно напрягатися 24/7, ми просто вигоримо і не захочемо рухатись далі. Про що ми будемо сьогодні говорити? Саме про ідеї, як їх реалізувати і що для цього потрібно, щоб ваш проект став успішним. Вже на протязі 10 років я сам самореалізуюсь, постійно навчаюся, і вже моє навчання перейшло відзначку 20 тисяч доларів. Для того, щоб сьогодні ділитися своїм досвідом, я в першу чергу сам навчався і тепер ділюсь саме тим, що я зробив. Тому поїхали. Ідея, де їх взяти і як реалізувати. Ідея без дій сама по собі не варта нічого, ні копійки. Але якщо ми знаходимося постійно в роботі, якщо ми займаємося постійно своєю справою, ми просто не думаємо, як стати краще. Ми входимо в рутину, ну от типу з 8 до 18. Я щодня на роботі і повторюю постійно ті самі дії. Так ідеї народжуватись не будуть. В першу чергу, для того, щоб народилась у нас ідея, нам потрібно вийти з оперативки. Коли в мене народжуються ідеї? В першу чергу, коли я відпочиваю. Друге, коли я займаюся улюбленою справою. Третє, коли я танцюю. Четверте, коли відправляюся в театр, кінотеатр або в парк. Любі ці місця надихають мене на щось нове. Навіть просто вийти із кімнати, зайти в сусідній бізнес, поглянути, як вони працюють, це вже буде вихід із своєї зони комфорту, де ви можете щось знайти для себе. Де черпають ще ідеї? Це ресторани, це готелі, це виставки, взагалі концерти, фестивалі, майстер-класи, спілкування з новими людьми. Все це може дати вам поштовх до нової ідеї. Але є ще одне але. Ідея є, Але що потрібно, щоб її реалізувати? В першу чергу, для реалізації ідеї потрібно бути впевнений в ній на 100%, що вона комусь потрібна, кроме вас. Тому що буває так, що у вас є крута ідея, у вас просто мурашки йдуть по тілу, вона крута, але коли ви її комусь розповідаєте, вона якось не альо, люди на неї не реагують. Тому, щоб не пролетіти, щоб ваша ідея 100% спрацювала, спочатку спробуйте її продати своїм близьким, своїм друзям, своїм знайомим, просто перехожим на вулицю. В інтернеті. Якщо це продукт, наприклад, просто упакуйте свою сторінку в соцмережах і спробуйте продати. Якщо на вашу ідею буде попит і люди будуть хотіти його купувати, тоді можна задуматись в тому, щоб реалізовувати свій проект, він спрацює. Тому що буває так, що ось є крута ідея, ми купуємо приміщення, робимо ремонт, набираємо команду, а діло не йде. В чому справа? Можливо, в тому, що ми не проаналізували, чи потрібна взагалі людям ваша ідея. Тому дуже важливо в першу чергу питати в людей, чи ваш продукт потрібний людям. Тому що це перші люди, хто вас його будуть купувати. Якщо цього не буде, є велика ймовірність того, що все просто-напросто прогорить, ви витратите багато часу, а толку з цього не буде. Тому моя рекомендація в першу чергу це думати і зробити для себе такий банк ідей. Це може бути просто на клаптику паперу, це може бути в блокноті, це може бути у вас в месенджері, в якомусь телеграм-каналі, в записнику, де завгодно. Але ви збираєте ідеї. Щось побачили на вулицю, ідею записав. Щось десь побачив в магазині, сфотографував, ідею записав. Чим більше цих буде ідей, потім ви їх зможете з легкістю реалізувати. Де ще можна черпати ідеї? Як ми помічаємо, на сьогодні все забуте стає таким новим і модним. Якщо повернутися в 20 років тому, ми можемо побачити, що було модне. Було кльошні джинси були модні, зараз їх також можна побачити, були модні спортивні костюми, зараз їх називають олдскульні костюми, але вони є. Тому для того, щоб знайти щось нове, подивіться, що було раніше. Для нової ідеї буде достатньо щось старе плюс ваша нова ідея. І це вже може спрацювати. Чому? Тому що 20 або 30 або 40 років тому воно було потрібно людям. Але що ви зробили? Ви взяли стару ідею, модернізували і подали її знову людям. І це може бути також актуально, це може також бути на хайпі. Також, що може бути? Взяти дві старі ідеї, які колись були модні, Між собою зробити колаб, і у вас буде нова ідея. Або ж все-таки сідати і видумувати щось нове. Таке ще є, не знаю, як правило, але якщо у вашому бізнесі немає людини, яка генерує ідеї, вероятність того, що ви стоїте на місці, 99%. Тому дуже важливо задуматися і зрозуміти, хто у вашому бізнесі черпає ідеї, хто їх генерує. Якщо такої людини нема, нею маєте стати ви. Тому що без генерації нових ідей нічого не буде. Ви станете зовсім скоро скучним для свого клієнта, і він просто піде до конкурентів, в яких постійно щось нове, постійно нові вечірки, постійно нові майстер-класи, постійно, постійно нові гості, постійно щось нове. Люди постійно хочуть щось нове. Це так само, як взяти в кіно. Чомусь була «Поліцейська академія 1», потім «Поліцейська академія 2», 3, 4, 5, 6, 7, 8 серій. Чому? Людям було цікаво. Режисери і продюсери зрозуміли, що це крутий фільм, і вони почали знімати, знімати, знімати ще. Так само і ви. Якщо ви знайшли круту ідею, вона потрібна людям, дайте її ще раз, але постійно модернізуйте, модернізуйте, модернізуйте. Тоді воно буде спрацьовувати, і ви будете залишатися постійно в тренді, постійно актуальні. Йдемо далі. Далі це буде стратегія. Що важливіше, стратегія чи планування? По суті, це майже одне і те саме. Але стратегія – це є план реалізації вашої цілі. Якщо ми трішки відмотаємо назад, то спочатку з'являється ідея. Але ідея, поки ми її виношуємо в нашій голові і не перенесли її на бумагу, вона нічого не варта. Тому, перш за все, любу ідею, якщо ви переписали на любий клаптик паперу, це вже буде міні-план. Тому дуже важливо це перенести вашу ідею на папір. Далі ви починаєте, для того, щоб її реалізувати, потрібно поставити дедлайн. Це дуже важливо. Якщо буде дедлайн, тоді ви будете до цього рухатись. А далі розбиваєте вже на підетапи, великі задачі ділите на маленькі задачі, ставимо дедлайни і постійно аналізуємо для того, щоб дойти до своєї цілі. Якщо ж ми просто поставимо дату і будемо казати, ну це настільки великий проєкт, що я його не можу зробити, 100% ви його не зробите. Що ж тут потрібно? Все потрібно ділити, а далі шукати тих людей, які вам допоможуть саме в реалізації даного задуманого плану. Дуже добре, коли у вас є візія і ви бачите, як ваш проєкт буде розвиватися через неділю, через місяць, через рік, через 3 і через 5.
Коли ви бачите бачення, куди ви маєте рости. І коли ви розумієте, хто вам потрібний в цій команді для реалізації вашого плану. Тому що одній людині буде дуже складно досягнути. Тому має бути бачення, що я хочу, коли я це хочу і з ким я хочу це досягнути. Скільки людей мені потрібно в команді для досягнення цієї справи. Третя частина – це саме реалізація. Дуже важливо, тому що люба ідея без дій, вона нічого не варта. В третій частині любої ідеї вона є сама складна, тому що придумати це класно, написати на бумазі це ще класніше. Я використовую такий закон, закон 72 годин. Якщо ти на протязі 72 годин в тебе є нова ідея, ти записав її на клаптик паперу, ти розписав все і не почав діяти, то твоя ідея нічого не варта, ти про неї забув. Якщо ж в тебе є ця ідея, ти її записав, з цими думками переночував, і на слідуючий день тебе всього прям качає, ти хочеш досягати, робити, діяти, є велика вірогідність того, що твоя ідея буде працювати. Тому дуже важливо саме почати діяти в перших цих 72 години. Що ж потрібно робити? Тому що реалізація в любому, з чим б ви не займалися, в наймі, в маркетингу, в команді, в продажах, без дій результату не буде. І дуже багато з ким я співпрацюю, я віддаю дуже багато своєї інформації, розказую, як потрібно зробити, вплоть до того, що по кроках, а нічого не відбувається. Тому виходить, що я нічого не знаю. Але ні, друзі, навпаки, ви нічого не робите. Тому, якщо ви знаєте як, і вже зробили один раз і кажете, що це не працює, не вірю. Потрібно зробити 101 раз, а потім сказати, ні, воно не працює. Тоді можливо. Любу справу потрібно робити декілька разів. Вода камінь точить. Так само і тут, якщо одна капля буде капати щодня, щодня, щодня капати, результат буде, камінь розлізеться. Так само і з любою справою. Але що для цього нам потрібно? Маємо мрію, перевели її в ціль, готуємо план. Коли в нас є план, складаємо оргструктуру. Яку ж це оргструктуру? Це саме оргструктура, хто має реалізувати ваш план, які люди вам потрібні. Засновник, відповідно, без нього нікуди. Може бути директор, може бути асистент директора, може бути адміністратор. В будь-якому випадку вам потрібен маркетолог, в будь-якому випадку вам потрібен бухгалтер. Без цих людей нікуди, а далі вже буде залежати все, що це за проєкт. І, відповідно, набираємо тих людей, які вам потрібні. Але для того, щоб набрати людей, я з цим багато зштовхувався, Ой, щось не та людина. Почали працювати, не та, ушла, ушла. Можливо, це не та людина, тому що спочатку ви для себе не зробили такий портрет ідеального працівника. Для того, щоб взяти ідеальну людину, ви маєте свої найкращі якості переписати на клаптик паперу і всі свої найгірші якості, які ви знаєте, що я щось відкладаю, я щось не дороблю, сказав, не зробив. Ось це убирайте, але пишете у своєму такому портреті, виписуєте, чого ви не хочете бачити у своїх працівниках. І це дуже вам допоможе в портреті. І далі можна запускати пошук тих людей, які вам потрібні в роботу після портрета. Складаємо вакансію, вакансію розміщуємо на ресурсах, відповідно проводимо співбесіди, відбираємо кращих, стажируємо. Для того, щоб людина робила найякіснішу роботу, яка вам потрібна, вам потрібно спочатку показати, як це потрібно робити. Потім дати йому інструкцію, як це робиться, потім дати йому посадову інструкцію, щоб людина прочитала, зрозуміла, підписала, що я це все зрозуміла, і може відправлятися працювати. Тому що якщо ми просто проговорили на словах, як буває, відбувається у дуже багатьох людей, просто поговорив на словах, і він зрозумів, і ми так типу домовились. Але коли ми домовляємось просто на словах, повірте, такі самі будуть результати. Просто на словах. Коли у вас буде все офіційно, коли у вас все буде розписано по пунктах, відповідно людина прочитала, ознайомилась, навчилась, результати будуть на порядок краще. Вводимо в роботу нового працівника, контролюємо його, контролюємо роботу, ми даємо завдання і контролюємо, як виконується план. Якщо не робити такі збори в команді перед проектом і не аналізувати, яких результатів ми досягнули, то, відповідно, своїх планів ми не досягнемо. Тому дуже важливо засновнику, керівнику, який планує якийсь крутий проект, це мати ідею, мати план, мати дедлайн, розбивати його там на місяці, на неділі і впроваджувати збори команди для того, щоб аналізувати, на якому етапі ви зараз, яких результатів ви досягнули. Якщо ми це впровадимо, повірте, результати будуть 100%. Далі, якщо ми маємо збори команди, ми можемо почути, чи комфортно команді працювати, можливо, їм щось некомфортно. І коли ось ці моменти з'являються і команда не може сказати це керівнику, ось тут починається такий ступор. Тому дуже важливо на зборах оговорювати всі моменти, які заважають в роботі, і що навпаки, що потрібно додати, щоб проект рухався ще скоріше.
Коли керівник чує команду, тоді, відповідно, і результати будуть кращі. Якщо ми будемо робити збори кожної неділі, відповідно, ви будете їх чути і робити замір своїх результатів, що призведе до того, що ви краще та швидше досягнете своїх планів. А далі, на кожному етапі ми контролюємо поставлені задачі, відповідно, коригуємо їх до діючих показників, тому що ситуації бувають різні. Сьогодні в нашій країні взагалі нічого стабільного нема, тому ми маємо бути готові до того, що ми дуже швидко приймаємо рішення. В будь-якому проєкті дуже швидкі рішення. Побачили щось нове, реалізуємо, тестуємо, пробуємо. Тому що ну, цей проєкт вже закінчимо так, як є, а там як Бог дасть. Такого вже бути не може. Сьогодні ми запустили, спробували щось нове, аналізуємо, проводимо. Якщо воно приносить результати, відповідно запускаємо. Зараз не той період, коли ми можемо стабільно працювати і, можливо, потім будуть результати. Можливо, і потім і не настане. Тому бажано робити сьогодні максимально якісні і круті результати. Також важливий момент – це контроль якості, тому що в нас є різні посади, різні люди, які нам допомагають, але якщо виконувати на кожному етапі будуть так собі, то і результат відповідно. Тому має бути людина, яка контролює якість. Наприклад, якщо це кафе, контролюємо якість приготування кожної страви, контролюємо якість подачі, контролюємо сервіс, контролюємо, як спілкуються з вашими клієнтами. Все, на кожному етапі, якщо буде цей контроль, відповідно, і робота буде покращуватись, проєкт буде швидше реалізований. Тому дуже важливо контролювати на всіх етапах контроль якості, робота адміністратора, спеціаліста, SMM, робота таргетолога та всіх інших. Тому що я штовхуюсь з такою ситуацією, коли керівники кажуть, ну ось в нас є маркетолог, і ми не знаємо, що йому казати. Тобто ж ви взяли на роботу людину, не знаючи для чого. Хоча, коли я запитую, а що, хто такий маркетолог і що він виконує, ну це ж SMM-щик. Ні, друзі, SMM-спеціаліст – це одна спеціальність, маркетолог – це інша. Так, в собі справжній SMM-щик, він має розумітися в маркетингу, але зачастую так не буває. В сьогоднішніх реаліях не розуміють, не вміють робити стратегію і просто займаються постінгом красивих картинок і сторіс. На цьому все закінчиться. Тому дуже важливо керівнику контролювати і знати, що контролювати. Спочатку ми даємо завдання, спочатку ми описуємо техпроцес, як це робити, і далі, відповідно, на всіх етапах контролюємо, хто як зробив, які результати, для того, щоб Неефективних людей просто попросити з цього проекту вийти. Тому що запам'ятайте одне і дуже круте правило, що вашу компанію оцінюють по найслабшому працівнику в компанії. Якщо таких у вас буде мінімум, а всі будуть сильні, вмотивовані, тоді відповідно і результати і досягнення до успіху будуть на порядок швидше. Друзі, надіюсь, що моя інформація сьогодні була корисна і ви зможете з легкістю реалізувати свою ідею, довести її до тої точки Б, яка запланована, яких результатів хочете ви досягти. Але якщо ж ви все-таки шукаєте підтримку, а людину, яка б вам могла допомогти, підсказати ще на етапі ідеї або вже впровадженні її в план, вам потрібна допомога в плануванні, стратегічному плануванні, саме коли керівник організації планує свою роботу на рік, на 3, на 5, або, можливо, вам потрібно це планування ввести вже в команду, провести стратегічну сесію, вивести місію компанії, вивести цінності, поставити стратегічні цілі саме для вашої команди. Буду радий вам допомогти. Також це можуть бути етапи з наймом, налаштування бізнес-процесів, систематизація, налаштування SRM, маркетинг, робота з командою, продажі, адміністрування. І з всім цим ми можемо розібратися разом з вами на моєму індивідуальному наставництві або на моїй консультації. Тому, друзі, буду радий допомогти. Пишіть мені в коментарях, пишіть в Дірект. Буду радий допомагати вам ставати краще разом зі мною. Всім гарного дня!